Привіт, народ. Вчора така от історія ще була. Ну, вона не вчора произошла, вона произошла ще трохи раніше. <clears throat> Просто вчора там було вже завершення. От, тому хочу розказати. Коли я давав машину свою на Паші на заміну СБЦ блока, <clears throat> приїхав теж Mercedes 211, чорний. Тоже дорест, вроде би п'ятого року, не пам'ятаю точно, п'ятого чи четвертого, ну неважливо. <clears throat> Привезли його на евакуаторі. От, питаю хлопців, кажу, що за машина, що, що, що. Каже, бляха, капець, жінка їхала, ну, машина їздить в Чехію часто, да, ганяє великі відстані. Ну, і жінка їхала десь на кілометрі на скорості 70 кілометрів, і в повороті в неї відмовили тормоза. Тобто глюканув блок СБЦ, відключив, грубо кажучи. Ну, Мерседес же ж розумна машина, він ну, має там, якщо таке він падає в аварію, таке случається, то, грубо кажучи, жмете там 2-3 рази до максимуму тормоза, і він тормозить, бо його так тестували там біля СТОшки, нажимали, він, ну, він хватає, тобто одна сторона колес блокується. Ну, важливо, жінка, в общем, ручником це діло тормознула в паніці. На евакуаторі привезли цього вже пацієнта до сервісу. От. Ну і Пашка зробив діагностику, грубо кажучи, прислав фотки, каже, що там, бляха, а він якраз обслуговувався перед тим, вони щось там робили і міняли тормозуху в Чехії, представте. І ці кулібіни, бляха, щось не дотягнули, якусь там клему, грубо кажучи. І в дорозі, бляха, машина замкнула і перегорів блок СБЦ. Це просто трешак, бляха. От представляєте, які майстри? Ну, Паша знайшов ці моменти всі, да, він знайшов причину, продіагностував, що блоку, коротше, капець. Опять же, позвонили на автотеку, опять постачальнику, і майстер передавав, і я ще раз дякуємо. Автотека дала теж 0,09 блок із нової серії, вже хорошої якості. Там у нього теж ресурс десь выработка біля 35%. Вчора хлопці його поставили. Все зробили. Це взагалі без косяків. Тобто він став у нього сразу, без помилок, без яких-небудь нюансів. <clears throat> Теж дали гарантію на блок 2 тижні, тобто їздять, тестують. Ну, бо хотіли, Паша теж не хотів ризикувати, поставити нормальну запчастину, бо все-таки людині їхати в Чехію, а коли такий вже шок поймала, грубо кажучи, жінка. Ось така історія, люди добрі. Тому, бляха, ну дуже важливо, ну, нормальний сервіс якийсь вибирати, щоб люди, бля, краще, знаєте, переплатити, щоб люди нормально перевірили все, особливо коли на дальніки їдете, ну, бляха, це, звісно, жескач. Ну, добре, що все добре закінчилось. От, все зробили. Ну, тачка огонь, тачка їздить дуже дофіга і, ну, блядь, ці машини, звісно, все-таки бомба. Ну, от всі бояться цих СБЦ, ну я так з майстрами говорив, вони кажуть, СБЦ краще, ніж в рестайлах, сама система, але вона ніжніша, треба, за нею треба догляд. Ну і перевіряти, як завжди, там все вчасно. В общем, такі діла.
Дякую, хто дивиться, слухає, коментує.